Євангелія на щодень, двадцяте вересня, Марко сім, чотирнадцять, двадцять чотири. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло би її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він каже їм: то й ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що зовні входить у людину, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. Далі казав: те, що виходить з людини, те осквернює людину. З нутра бо, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погонь виходить із нутра і осквернює людину. І, вирушивши звідтам, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Ісус турбується не про фізичне серце людини, а про духовне. Її совість, совість може підкоритися або Богові, або сатані. Рішення про те, кому підкоряти свою совість, кожен приймає самостійно. Таким чином, для християнина принцип цієї дії згідно зі своєю совістю не є остаточним і найважливішим критерієм розпізнання добра і зла. Християнин зобов'язаний діяти згідно з Божою волею і з ласки Всевишнього. Він має незліченну кількість можливостей повністю і правильно розпізнати і зрозуміти її. Отже, християнин, перш ніж діяти згідно з своєю совістю, ретельно перевіряє, кому він підкоряється в цей момент і чиї вказівки передає – Бога чи диявола, партії, актора, письменника, журналіста, злодія, вбивці, зрадника або його власні. Все і кожен може стати володарем людського серця, включаючи речі і почуття. Ісусе Христе, будь моїм єдиним володарем мого серця.